Доброго ранку, любі друзі, церква, глядачі. Як завжди, декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. А я сьогодні розмірковував над деякими речами, які дуже важливі. Може, це вже якби як рухаюсь до більш зрілого віку, то це приходить на серце. Але я сьогодні роздумував про те, що треба випробувати себе час від часу, бо з часом усе змінюється. А так як ми змінюємося зовні, і ми можемо взяти фото і подивитися наші фото з дитинства, юнацтва, з більш зрілого віку і тепер, то ми побачимо, що є зміни, як би ми того не бажали. І зрілість віку говорить про те, що змінюється також повинна змінюватися і внутрішня людина. А я гадаю про те, що себе дуже важко випробувати, бо ми більше маємо схил до того, щоб випробувати когось іншого. І тому хотілося б, щоб випробувати себе щиро, щоб зрозуміти, де треба щось додати, над чим треба працювати. І тому я хочу звернути ось на що, що є важливо. Важливо випробувати самих себе. І Павло каже, що якби ми самі себе судили, то ми не були би засудженими, бо ми дуже гарні адвокати, кожен для себе. Але коли ми працюємо в парі з Духом Святим, то Він дещо може нам показувати. По-перше, Господь через Слово Він показує, що ми повинні рости. І тому Іван в першому післанні, другий розділ, він каже так. «Пишу вам, дітоньки, бо Його ім'ям прощені вам гріхи. Пишу вам, батьки, тому що ви пізнали споконвічного. Пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого. Написав вам, діти, адже ви пізнали Отця. Написав вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Написав вам, юнаки, оскільки ви сильні, і Боже Слово перебуває у вас, і ви перемогли лукавого». І тут Іван, він показує на такий би духовний вік кожної людини, що це є. І важливо, щоб ми добавляли, щоб ми не залишувалися немовлятами у Христі або дітоньками тільки, але щоб ми зростали в мужа досконалого. Ще про що каже, коли я читаю Павло, то до Єфесян, 6 розділ.
Четвертий розділ, вибачаюсь, він говорить про дещо дуже цікаве, четвертий розділ. Він каже так, з 11-го віршика. Він і поставив одних апостолами, іншими пророками, ще іншими благовісниками, а тих пастирями та вчителями, щоби приготувати святих для справи служіння, для збудування Христового тіла, аж поки всі досягнемо єдності, віри і пізнання Божого Сина, досконалого змужніння в міру зрілості, повноти Христа, щоби ми не були більше малими дітьми, які хитаються і захоплюються всяким вітровченням, людською підступністю, лукавством, що вводить до омани. І тому дуже важливо, щоб я зростав. І коли я кажу про те, що ми зростаємо, дуже важливо, бо на це наголошує Павло, він говорить про те, що треба зважати, чи я досі у ранзі немовля, чи я зростаю. Дивіться, що він звертається і він говорить, коли ми читаємо Євреям 5 розділ, 12 віршик, він говорить наступне. Адже ви з огляду на вік, і тут говориться не просто на вік фізичний, мали би бути вчителями, однак знову потребуєте, щоб хтось вас навчав початкових принципів слів Божих. Потребуєте молока, а не твердої їжі. І тому, коли я зважаю на ці всі моменти, я хочу сказати, що пильно дивитися треба в своє серце. І я хочу сказати, що духовний зріст і духовний стан, і духовний вік – це не тільки знання. Інколи люди мають дуже гарне знання, але залишаються в Бозі ще цими дитями і немовлями, тому що не практикують те, до чого їх покликує Господь. І тому декілька таких моментів, на яких я звернув увагу, в яких дуже важливо було би добавляти, це я кажу про себе. І знаєте, я звернув увагу на те, що дуже важливо добавляти в любові. Знаєте, це такий момент, що треба випробувати себе на любов. Що спонукує мене все це робити? Це мої обов'язки або знання те, що це неминуче треба тільки мені робити, чи це є любов. І знаєте, коли ми читаємо 2 Коринтян, 8 розділ, 8 віршик, Павло каже: «Не кажу це як наказ, але турботами про інших випробую щирість вашої любові». Він звертається до коринтян, каже: я випробую вашу любов. Як ви відноситесь до тих, хто навколо вас. І я розмірковував про це і хочу сказати, що, знаєте, дійсно не достає любові. Знаєте, з тим, що ти вже маєш якийсь такий момент, що ти вже довго в служінні, важливо, щоб обов'язок не перекрив любов. Так, повинно то робити, це до того я покликаний, але важлива мотивація, чому це я роблю. І тому перше, на що важливо випробувати, це на любов. І коли ми читаємо 13 розділ першого до Коринтян, Павло говорить, що якщо я знаю всі мови, маю все знання, якщо я і гори можу переставляти, але любові немає, то немає в тому ніякої користі. І я гадаю, що важливо зважати на це і випробувати себе на любов. Ісус каже своїм учням, що вас будуть узнавати, пізнавати тільки тоді, коли між вами буде любов. І важливо, щоб любов та не згасала. Любов до Господа і любов до навколишніх людей. Ще про що я хотів би, звертаючись, розмірковував про своє життя і розмірковував про те, що мене рухає. Я вважаю, що дуже важливо випробувати себе в жертовності. І Павло каже так, Римлянам 12 розділ з першого віршика. «Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя принесіть ваші тіла, як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму». І це дуже важливо. Він каже, щоб я приніс себе в жертву. І це також торкається любові. Я дуже часто це повторюю, що скажи мені, скільки ти можеш жертвувати, і я скажу, скільки ти можеш любити. Це вимірює. І тому це дуже зв'язане, чи випробує себе на жертовність, чи відкрита моя рука, чи відкрита моя рука тільки для того, щоб отримувати, чи вона відкрита для того, щоб десь щедро щось робити і давати. Бо Господь каже, що то духовний такий є закон, що як я відпускаю хліб свій, то він повертається, і вже він повертається мірою такою добре утрушеною і повною мірою. Тому чи я жертовна людина, це торкається не тільки моїх фінансів, це торкається мого життя, це торкається мого часу, чи я готов пожертвувати його для служіння для Господа і навколишніх. Тому перше, на що я розмірковую над собі і гадаю, що треба випробувати себе на любов, наступне на жертвенність. І наступне, про що я хотів би, на що хотів би звернути увагу, дуже важливо, щоб я випробував себе, знаєте на що? На віру. І коли ми читаємо 2 Коринтян, 2 Коринтян, 13 розділ, 2 Коринтян, 13 розділ і 5 віршик. Дивіться, що каже Павло. <clears throat> Випробуйте самих себе, чи перебуваєте ви у вірі, пізнавайте себе, хіба ви не знаєте себе, що Ісус Христос у вас, чи може ви не освічені? І тому дуже важливо, що він каже, випробуйте самих себе, чи перебуваєте ви у вірі, пізнавайте себе. І я зважаю на ці речі, тому що коли я випробую себе в вірі, коли Бог випробує мене в вірі, це завжди є випробування. І в цих випробуваннях віра зростає, і ми показуємо свою віру. Знаєте, дуже важко показати свою віру, коли все дуже гаразд. Але тоді, коли ми маємо якийсь робити крок, який ми не знаємо, і ми робимо крок по вірі, а тоді, коли приходять випробування, і оце таке, як сьогодні є війна в Україні, лихо і біда, і ми маємо втрати, і ми маємо дуже багато чого, чи рухаюсь я в вірі, чи зростаю я в вірі, чи я занепадаю духом, і я дуже сумніваюся. Тому важливо, Павло каже, випробуйте самих себе. Я не можу випробувати когось у вірі, бо Павло каже, це те послання до твого серця. І це, власно, це крок, який я повинен робити в своєму житті. І тому наступне, про що я згадую, і це треба випробувати, це свою віру. Знаєте, Яків каже, що ви маєте радість тоді, коли ви йдете оцією дорогою випробувань, бо зростаєте в вірі, ви маєте віру, ви зростаєте в терпінні, а терпіння має досконалий чин у вашому житті. Тому дуже важливо зважити на це. Знаєте, хотілося б звернути увагу ще на дещо, і це також важливо. Павло каже, щоби кожен з нас, зверніть увагу, він випробував себе в чому? Він випробував в той справі, яку він чинить для Господа. І коли ми читаємо Галатам, 6 розділ, 4 віршик, дивіться, що каже Павло: «Нехай кожний випробує своє діло, і тоді матиме похвалу тільки в собі, а не перед іншими. Нехай кожний випробує своє діло». І я хочу зважити на це, бо і Петро каже, щоб це діло, воно прогресувало. Каже, якщо це у вас є і примножуєтесь, то ви не залишитесь без успіху і плоду в Господі. Тому дуже важливо зважити на своє діло. Інколи люди дуже швидко залишують своє покликання. Треба випробувати своє діло. Треба випробувати і розуміти, Те, до чого покликав наш Господь. Знаєте, чи я приношу плід? Інколи люди зневажають це. І Господь для того привів декілька притч про те, що Він дає якісь кошти для господар, дає кошти для свого раба, і він приходить і не шукає того, що він дав рабу, він шукає примноження, і він шукає, щоб діло це процвітало. Тому дуже важливо зважити, чи виконав я своє посвячення перед Господом і своє покликання, чи я не залишив, чи є плід у моєї справі для Господа. І це надважливо. Чому? Бо то одного разу ми прийдемо, і знаєте, наші наміри, наші думки, наші слова і наші діла, вони будуть перед престолом Божого суду, і ми будемо відповідати, не хтось інший. Знаєте, інколи люди кажуть, якби не та людина, я би те і те робив, або якби не цей, або не то, або не ці обставини. Слухайте, Господь, Він буде зважати на те, що ми робимо, і на плід того, в чому ми пробуваємо. І це дуже важливо. Знаєте, хотілося би сказати, що дуже важливо в деяких речах зростати. І коли ми дивимося на Святе Письмо, то ми бачимо, що Павло звертається до свого учня Тимофія. Він деякі речі говорить. Це 1 Тимофія, 3 розділ, і тут 10 віршик. Він говорить наступне. Втім, їх слід спочатку випробувати, а потім, якщо бездоганні, хай служать. Знаєте, про що це говорить? Важливо випробувати свої не тільки можливості, свої дари і свою посвяту перед Господом. Випробуй сам. Подивися, чи є той плід, чи дійсно ти є людиною, яка має здібності для того, щоб серце Господа воно раділо. І це важливо. Він каже, тут звертаясь про служителів, да, що втім їх слід спочатку випробувати. Чи я випробую те, до чого я покликаний, чи я дійсна людина, яка вкладаюся в те, щоб Господь радів з того. Ось. І що ще дуже важливо? Дуже важливо випробувати своє сумління. Знаєте, інколи ми зважаємо на людей і на їхні вчинки, на їхні слова, і ми дуже-дуже цим стурбовані. Але знаєте, що каже Господь, що важливо випробувати своє сумління. І дивіться, ми читаємо притчі, 20 розділ з 27 віршника. «Світильник Господній – дух людини, що вивідує усі глибини серця». Важливо зважати на ці речі.
Важливо випробувати своє сумління, наскільки воно в Бозі, наскільки воно для Бога, наскільки воно рухається за тим, що говорить Господь. Моє сумління. Знаєте, це важливо. І Павло каже, що інколи люди, вони втрачають добре сумління і тому мають цю трагедію у вірі. Вони полишують вірі. Чому? Бо не випробують свою совість, чи ми в Бозі стоїмо, чи Божа істина, вона дійсно є нашим законом для життя, виконування, і вона є тим медом для наших уст. Ось. І тому важливо зважати на ці речі і випробувати себе в цьому. Знаєте, я хочу ще раз звернути увагу на те, що важливо зважити, чого я досягнув. І це дуже гарно, коли я розумію. Інколи ми маємо, може, завищені такі свої оцінки. Тоді важливо зважити на те, що люди говорять, ті, що навколо тебе, ті, хто в твоїй хаті, в твоїй церкві, ті, хто навколо тебе, чи дійсно вони помічають твій духовний ріст, чи вони дійсно бачать, що ти в любові добавляєш, в терпінні добавляєш, що ти добавляєш в праці для Господа, в своїй посвяті, чи дійсно вони бачать, що ти зростаєш від немовля до мужа досконалого у вірі. І тому це дуже важливо. Знаєте, інколи треба зупинитися, щоб випробувати себе в цих речах і зважити. Знаєте чому? Бо це важливо. Одного разу один цар дуже багато про себе думав, але вийшла рука, і вона написала на стіні таке, написала, що ти зважений і ти пустий. Дуже важливо зважати на це, що є те, як я себе зважую, а є те, як Господь зважує мене. І тому дуже важливо, щоб я не був пустий для нього. Знаєте? І тому сьогодні нехай це слово, воно торкається серця. Знаєте, коли ми докладаємо зусиль, то Господь дійсно, Він благословляє. Коли ми розуміємо, до чого ми покликані і маємо своє посвячення, обов'язково прийде той плід. Інколи ми дуже довго ждемо його, але він прийде. Не занемагайте духом, прикладайте зусиль. Нехай серце Батька Небесного нашого, воно радіє, дивлячись на своїх діточок. І тому хай Бог благословить вас всіх рясно. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми дуже дякуємо, що Ти є досконалий Бог. Ти досконалий у всьому. І в любові, і в терпінні, і в Твоєму знанні, і прощенні, і в Твоєму творінні. Ти досконалий Господь. І зважаючи на це, можу сказати: Господи, я не досконалий.
Я дуже благаю Тебе, Господи, допоможи мені, Господи, випробовувати своє серце, своє діло, свої думки, свої слова, свою посвяту, Господи, щоб в цьому бачити плід і результат. Боже, благослови всіх, хто сьогодні чують. Хай це буде підбадьоренням, Господи, для кожного з нас, щоб ми не занепадали духом. Тому що Ти кажеш, що Ти любиш нас, що Ти даєш силу Твого Святого Духа, щоб ми могли чогось досягати в нашому духовному житті. Допоможи нам бачити свій зріст від немовля до мужа досконалого, Господи, і даруй нам сили, Господи, мати натхнення і наснагу рухатися в цьому за Тобою. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай сам Господь рясно благословить кожного із вас. Нехай захистить ваших діточок, онуків, близьких, друзів, ваші церкви. Нехай Божий покров буде над вами. Нехай благословіння рухає сьогодні нас в цьому дні. Боже благословіння. Будьте благословенні в цьому дні.